Ми вже з вами дещо знаємо про дію ділення, і завдання вісім розділити на два для нас зовсім просте. Ми розуміємо, що це якихось вісім об'єктів, ну, наприклад, таких кружків, треба розділити на групки по два кружка в кожному, по два об'єкти в кожному. І таких групок в нашому випадку буде не більше, ні менше, а чотири штучки. Тому вісім розділити на два – це чотири. Але також е, дія ділення може бути пояснена трошки іншою логікою. Знову маємо тих самих вісім об'єктів, але ми задаємо зараз собі інше запитання. Е, таке. Які дві, е, максимально дві, максимально великі групи можна створити з цих восьми елементів? Ну, можна створити дві групки по три елементи в кожному, але це не найбільші можливі групи. Можна створити дві групки по чотири елементи. І тоді кількість елементів в цій найбільшій групі буде відповіддю на дію ділення. Перша логіка і друга логіка, обидві хороші, обидві працюють. Але зараз ми з вами трошки розширимо наші знання про дію ділення. На прикладі ось такої задачки вісім розділити на три. І тут я закликаю вас зупинити це відео і подумати самостійно. Окей, сподіваюся, ви трошки подумали. Ну і що ж, нічого нового ми не використовуємо. Ділення е, залишається діленням. Знову з цих вісім об'єктів, і зараз ми стараємося е, відповісти на запитання, скільки груп по три е, буде в цих восьми елементах. Бачимо, що є одна групка точно, є дві теж, а ось щоб третя була, нам не вистачає вже одного елемента. Тому відповідь все-таки два, а не три. Але ж дивіться, шість поділити на три – це два, а тут же ж вісім. Оці е, залишкові елементи, оці залишкові елементи, е, їх називають остачею. І їх треба врахувати, якось записати. Це зазвичай робиться, ну, можна по-різному, але зазвичай це позначають просто після двієчки ось так. два в остачі. Таким чином ми розділили вісім на три. Воно поділилось не націло. Щось залишилось в остачі. Ну, давайте і другою логікою теж поділимо вісім на три. Знову маємо вісім елементів і задаю собі запитання створити три найбільш можливі групи серед цих восьми. І я розумію, що це, якщо по одному елементу, це зовсім маленькі групки, по два елемента це добре, а по три елемента три групи ми створити не можемо, тому що нам знову ж таки не вистачає одного елемента. Тому відповідь два, як два елемента в найбільшій групі, і знову два в остачі. Таким чином і перша, і друга логіка спрацьовують. Ну і давайте на закріплення спробуємо розв'язати таке завдання. Наприклад, чотирнадцять, чотирнадцять розділити на три. Маємо чотирнадцять елементів. Ще одненький тут. І, наприклад, першою логікою, хоча можна і другою, поділимо чотирнадцять на три. Скільки трійочок вміщається у чотирнадцятку? Одна, дві, три, чотири. А оця двійка — це в остачі. В остачі я по-іншому її замалюю. Тому так і записуємо чотирнадцять розділити на три – це чотири, але ще маємо остачу. два в остачі. Ось. Таким чином маємо два типи ділення. Ділення націло, коли всі елементи гарно розподіляються по групкам, і ділення не націло, коли маємо остачу. Але досі це залишається діленням, і логіка цієї дії зберігається.